Загалом це мало бути це мало пріоритетною бути задачею Верховного головнокомандувача на час війни. Ну, це безпосередньо. Генштаб про це говорив і дає задачі безпосередньо. Тобто, ну, не Генштаб має створювати мотиваційні, рекламаційні кампанії, створювати всі умови для того, щоб люди йшли в армію. Це задача безпосередньо має бути Верховного головнокомандувача, Кабінету міністрів і одному з підрозділів Кабінету міністрів Міністерства оборони України, де військових майже немає, там є цивільні, які мають відповідати за наше забезпечення, за наше фінансове утримання, за те, щоб ми не переживали, що буде з нашими сім'ями, поки ми воюємо. Ну, в класичному випадку. Тобто я, коли йшов 24.02 до війська, я сподівався, і в мене був такий, знаєте, з державою негласний договір про те, що вона буде дбати про мою родину. Оскільки я йду захищати, а я до цього, я нагадаю, платив податки, типу, да, і держава має відплачувати мені тим же. Я просто дуже, знаєте, я не знаю, як сказати це, ну, грамотно і без матюків, проте, розумієте, є публічний договір. Ну, я захищаю, ти дбаєш, так воно має бути. Як ви його будете виконувати, вас же ж не хвилює, як я виконувати буду поставлені задачі. Ну, я просто можу сказати, що за всю історію моєї служби в армії я отримав берці одні літні, раз, і то волонтерські, одні зимні, по якості дуже-дуже нехороші, отримав фліску зелену, дві футболки ЗСУшні, три пари носків. І недавно зимній кітель в мене лежить, появився, да? Все. Тобто, то коли там, знаєш, фоточки в Фейсбуці я пощу, знаєш, такі модні, що я весь красивий. Це куплено за власний кошт, або ж це мені дали мої друзі. Все. Тобто, мені держава, воюю я зі своєю гвинтівкою повністю. Соляру ми заправляємо за свої. Ну, це так і є. Ремонтуємо машини за свої або за волонтерські збори <clears throat> на телеграм-каналі, який збирається інформнапалму. Додаткові девайси для себе побратимів теж купляємо з цих всіх зборів. Все. Ну, от, знаєш, коли питають, куди йдуть там ваші бойові все, ну, я можу відповісти відразу. Взуття, штани, термуха уходить доволі часто. Буває і за неділю уходить нове, просто в лайно вбивається. Солярка.
Технічне всяке приладдя, тобто це ремонт машин, ми беремо оце все. А потім з часом ти от купив EcoFlow, він в тебе поробив, а потім він згорів з машиною, ну, попало так оце. Ти стоїш такий, думаєш, блін, а він стоїв 35 тисяч. І ти такий, блін. А потім велика кількість розхідників. Це, наприклад, батареї для ПНВ, іноді там треба підкинути батарею для мавіків, цих лопастей купити, вони теж там хренову кучу стоять. А отак вони і уходять. І якби коли зараз пішла така хвиля, знаєте, типу скасування виплат, я можу сказати, от питання у всіх, чому мовчать військові. А я вам поясню, тому що ніхто не знає, скільки він отримує в лютому місяці. Навіть наші начфіни не знають. І я вважаю, що це один з не Резніков винуват в цій всій ситуації, а безпосередньо відповідний департамент на чолі з Анною Маляр. Я от безпосередньо як військовослужбовець звинувачую Анну Маляр, начальника департаменту там комунікації, Міністерства оборони, в тому, що вона провалила цю роботу. По-перше, те, що військових до цього не повідомили, нам не роз'яснили до цієї пори. Розумієш, я не можу відповісти дружині, скільки я буду заробляти. <coughs> Тобто скільки вона може розраховувати свій бюджет наш сімейний. І таких, як я, 99%. І це провал комунікації, і більш того, що такі речі, які робляться з фінансовим забезпеченням на тлі мобілізаційних дій, які є репутаційним для Міністерства оборони, а вони як зробили? Ну, типу, ми написали два повідомлення в Фейсбуці, горіть в пеклі, а все остальне вам ваші начфіни пояснять часті. Що зробило Міністерство оборони? Воно просто взяло і злило все на військових, не пояснивши військовим. В цьому випадку мав виходити як мінімум Шмигаль, а краще Зеленський, і пояснювати, чому так трапилось, чому цей суспільний договір між військовослужбовцями і державою порушився. Тобто рік платили, вам нічого не муляло, а тепер ви згадали, що у вас типу грошей нема. А на єдиний телемарафон 4 мільярди є, а на ці дороги, які будуються, які нафіг не надо, там вони надо комусь зараз, в період війни? Чи щоб русські танки лучше їздили, ви мені поясніть? На це гроші нашлись? Ну, у мене прості. Вибачте, ну я трошки в медійній сфері, ну, трошки знаю, да? Якщо телеканал щомісяця в нього падають рейтинги, то в нього не вливають додаткове бабло. Ну, просто це трошки якось, це збиткове виробництво, і воно трошки якось треба думати, що цьому робити. А не далі заливати там Фрідом, Дом і тому подібне, який ніхто не дивиться.
Чи єдиний телемарафон, який вже, ну, всі перебігають потихеньку в Фейсбук, в соцмережі, дивляться стріми і тому подібне. Чому? Ну що, во, гайки, скучно, нема, як. Ти нічого не побачиш. Я включив останній раз телевізор, це було 3 місяці назад. Знаєш навіщо? Не повіриш. Подивитися рекламу. Мені стало цікаво, що зараз рекламують. Осталось те ж саме. У всіх проблеми з потенцією, критичними днями і оказалось з кишково-желудочним трактом все. Так з боку сторони дивиться. Але якщо повернутися до серйозних розмов, то вони кажуть, ті, хто на передовій, будуть получати більше. Я розкажу оцю от велику дуже схему, яка називається 100 тисяч. Ти не отримуєш 100 тисяч, якщо ти будеш місяць на передовій. Ніколи. Тому що беруть твою дньовку місячно, розбивають, скільки коштує один день. Якщо ти там від'їхав там в штабі на доповіді, тири-тири, ти не був, тобі його знімають. Ну не буде, ніхто не отримує чистими 100 тисяч. Ніхто. Ну, от відверто. А от, і тут кажуть, що, ну, типу, там ми паяли пояснення, все. У мене тепер питання, дивіться. Ну, до простих глядачів хай от відповідають. Дивіться, а як ви думаєте, такі військові спеціалізації, як протиракетна, протиповітряна оборона, мають отримувати нормальну заробітну плату?
Звісно.
Хорошо. А ті, хто сидять в тилу і 24/7 ремонтують БТРи, танки, реально вкалують там, як у них колір став, знаєш, не кольору такого, знаєш, афроамериканця загори, там реально шкіра кольору мазути вже, да? Окей. А водили бензовозів, які ширяють через всю Україну і возять на передову. Вони працюють, це ненормований робочий графік. І псошники, які протидіють пропаганді, які мають швидко, щиро робити. Зв'язківці, які налагоджують зв'язок і працюють постійно. Правда ж? Є ж такі характеристики людей. А ми ще не бачили там радіолокаційників не брали, правильно? А тепер от елементарний приклад. Держава дуже дбає про військових і майбутніх військових офіцерів. У вас є магістр, це вже доросла людина, можливо, в нього є сім'я, стипендія якого 800 гривень. Багато захочуть магістратуру військову йти. Або викладачі, да? Зараз повернулись туди люди, які мають реальний бойовий досвід, реальний досвід управління на передовій батальйонами, ротами, взводами, які дають реальний досвід. Я зараз побачить на свої зарплати і скаже, знаєте що, ідіть ви в сраку, я піду замкомбатом і буду нормально заробляти для своєї родини, вона не буде ні в чому нуждатися. І прийдуть опять діди, які ще в вертикальному положенні бачили Леніна, і будуть розказувати, як треба дивізіями командувати. Хоча дивізії у нас немає. У нас другий принцип командування. І буде він, розумієш, він танкіст, да, був якийсь зачуханий, він знає тільки танк Т-62 і буде про нього постійно розказувати оце, що буде. Ну це не смішки, це так і є.
І у нас це все робиться. І тому, коли розповідають, що Рафік не винуватий, типу, воєнні самі винуваті, треба було предоставити списки, то я скажу одну велику річ. Не треба було взагалі це чіпати. І коли розповідають, зрозумій, там же ж ціла кампанія йшла, що воєнні борзі, тому що вони багато заробляють, да? Нащо стільки, треба відмовитись, давайте голосовалочку проведемо, а чого вони стільки заробляють, все, і тут урежу. І знаєш, і якась така тишина в суспільстві нашому, да, так? Ой, все хорошо, це ж, ну, тепер вони теж менше заробляти будуть, все отлично. У мене тепер питання, дивіться, от по своєму підрозділу. У мене є багато, ну, майже всі хлопці молоді, двоє постарших, вони знімають житло. Ну, у них не було власного житла, да? У деяких є діти. Як їм оплачувати зйом квартири їхнім родинам? Раз. Як їм забезпечити ці родини? Я відкрию страшну тайну, але десь сержант сил спеціальних операцій, якого, наприклад, вивели на полігон, тобто він не вдома. Тобто тебе, коли виводять з ОС, ти додому не їдеш. Це може тобі дадуть там на восстановлення там 7-10 днів. Ти їдеш на полігон, проходить бойове злагодження. Ну ти будеш получати зарплату голу. Це приблизно десь 23 тисячі. Можна питання, сім'я в Києві може прожити на 23 тисячі, коли воно роздільна? Зйомом житла, заплати комуналку, купи їжу, дай дитині на садочок, на школу. <coughs> І це нікого не хвилює. Ми, каже, зробимо вам більшу ставку зарплатні, і там набавиться, знаєш, замість 30 тисяч нам добавлять 3. Miracle. Але от, і розумієш, тут теж інший момент. Ти коли виходиш на те ж саме відновлення, ти маєш починити машини за щось, так? Підібрати амуніцію, до тебе хтось з поповнення прийде, треба його буде теж вдіти там тому подібне, бо це ж група, це маєш це зробити. А за який рахунок тепер це все робити? За рахунок Міністерства оборони? Ну от. Розумієш? І мене чого бісить, провалена була елементарна комунікація. Ніхто не вийшов, до цієї пори не пояснив, скільки нормально буде заробляти військовий. Дзвонять начинам хлопці з різних підрозділів, вони відповідають, а ми самі не знаємо. У нас повна нерозбериха. Нам ніхто не дав ще цих інструкцій. Вот. І я вважаю, що треба не, знаєш, не громкими словами про те, як поважають військових, а з простими ділами. От просто, окрім забезпечення, я ще наведу один дуже такий, знаєш, кричущий факт. Знаєш, скільки чекають люди своїх нагород, в тому числі посмертно, з передка? Вже
Знаю, знаю. Я знаю, що навіть петиції створюють, і це великий сором.
І в мене питання, а що там в когось рука відпала, чи там у Смірнова, Татарова, Вони не можуть працювати вовремя, то значить, вони херово працюють. Що я вам скажу? Ну, розумієш, у мене взагалом, я от іноді, коли повертаюсь чуть-чуть до цивільного життя, дивитися, що там я наробив, да, за своє це. У мене, як казав один мій знайомий військовий, починають волоси шевелитись в самих неприлічних містах. Вот. На жаль, тут бачиш, голова вже залисина, да, то вони починають там на майбутніх, може, вусах бороді шевелитися. І ми коли спілкуємося з людьми про це все, ми розуміємо, що якби і суспільство виснажується, збори волонтерські проводяться важче. Ну, якась допомога йде з-за кордону. Є вже такі певні відгуки, як нас достала ця війна, можна вже все порішати. Ну, правильно, біля Києва вже ж нічого не зривається, там біля умовного Києва, Одеси, вже відійшли від Миколаєва. Люди добрі, а як бути там з Мелітополем? А як бути з Сватова, де люди виступали в 2014 году і зараз виступали, відбивали свої атаки? Як бути з тим самим Сєвєродонецьком, Щастям? Що забудемо? А нас ще тикають люди до цієї пори в Донецьку, Луганську, в Сімферополі, Феодосії, в Севастополі, загалом в Криму. Що просто здамо їх? Так я вам відкрив...
Михайло, ну
Вибач, я закінчу. Я відкрив велику таємницю.
Мгм.
Якщо ми віддамо хоч клапоть своєї землі, то через 10-15 років прийде нова війна, і тоді нам кришка. Якщо ми не заберемо Крим, у нас не буде спокою, оскільки з Кримом буде завжди це величезна військова база, вони просто ще більше наростуть і копаються, це небезпека для всього півдня. Якщо ми не заберемо Донбас, то ця рана почне гноїтися далі, і вони будуть кричати далі про Новоросію, Малоросію і інші країни, і будуть <coughs> під наступом у нас постійно Харків, Донець, Харків, Дніпро, Запоріжжя знаходитися. Або виганяємо все, і тоді перемога. І тут же ж знову мотивація, ресурси, в тому числі мобілізаційні, підтримка армії. Ну, дивися, у мене теж тексти згадуються, мої там сторіси в Фейсбуці. Да? Я написав 3 дні назад, рік тому, що поки все відбувається по книжці, як по книжці. Тобто це малось на увазі концентрація військ, попередня розвідка пророблена. А Резніков, я пам'ятаю, це була відповідь на ток-шоу щодо запитання очільника фонду «Повернись живий» Тараса Чмута, коли він прямим посиланням.
Ні, то був понеділок, а це було ток-шоу, яке було по четвергам.
Чудово. А от я це от пам'ятаю. А розумієш, якби деякі політики, вони убаюкують свій електорат для того, що це зашибісь, оскільки ми при владі. Так робить, до речі, Лукашенко до цієї пори. Тримайтесь за батьку, все буде хорошо. Цей картопляний фюрер, да? Але не так завжди є. Розумієш, зараз росіяни реально думають Про створення так званої зразок Північної і Південної Кореї в Україні. Да? Медведчук це вже прямо говорить, там <coughs> виліз лисий чорт з табакерки і розповідає, що хто проти Зеленського, давайте. Чувак, є один момент. Вже нема хто за Зеленського, проти Зеленського, є хто за Україну, а хто проти України. От і все. І воюють не за Зеленського, я відкрию велику таємницю, воюють не за Порошенка, не за Тимошенко і навіть не за Ляшка. Воюють за свої родини, свої міста і свої батьківщини. До речі, насчет Ляшка, реально чувак в Бахмуті був, за що йому великий респект і повага. І коли хі-хі-ха-ха, де якісь діючі політики щось розповідають, то, мужики, ви б мали яйця такі, як він, то ви були б там. От коли, ну, він, на відміну вас, в формі і при виконанні. Князєв, колишній генерал, в 72-й бригаді, як звичайний сержант воює з перших днів війни. Борислав Береза воював, Юрій Луценко, я його бачив і без нічого.
Ну, до речі, апешні блогери, вони ж над всіма ними знущаються, жартують, кажуть, що вони там не на передовій, не в окопі, не воюють і намагаються максимально їх дискредитувати. Ну от, із того, що я бачу, як по ним
А вони на передовій прямо в окопах сидять.
Ну, звичайно.
От у мене вопрос з КПшних блогерів. У мене питання пряме: чого там Сережа прокурорські погонщики, син бившого прокурора з Луганська, він же ж присягу приймав, де він, чорт, лазить? По телечку розказує, як треба жити? Ну, так не можна. Зрозумійте, якби це все, розумієш, з цієї всієї ситуації я бачу одне, от це як бабки біля під'їзду. Але суспільство має дорослішати завдяки цій війні. І кожен здоровий глузд громадянин робить свої висновки, бачить свої очі і відчуває, що робиться. І він, кожен з них сприймає інформацію ту, яку він хоче сприймати. Ти не будеш нікому не вкладати в вушка, що потрібно. Це намагаються зробити, але так не буде. І це доволі показово. Розумієш, в «Слузі народу» є доволі велика кількість депутатів, які активно допомагають армії і цього не цураються. Знаєш. <coughs> Дмитро Наталуха, Єгор Чернєв, Потураєв Микита. Це ті, кого я знаю точно, які допомагають, і причому вони роблять це, знаєш, не заради піару, фоточок. Я тобі сказав, от Наталуха, Потураєв, да, Чернєва то видно було по Фейсбуку, що він катається. Ну ці фамілії ніде не звучали, правда ж, загалом. Але вони вкалують, вони працюють. І вони намагаються допомогти військовим. Я знаю, коли депутати від правлячої монобільшості бігають з нагородними листами, які застряли, щоб якось пропихнути, щоб хлопці отримали ці нагороди.
І от за це їм респект і повага. І ти знаєш, коли ти трошки, як би це кажеш, дивишся, як ну, у нас почався якийсь такий, трошки, як на мене, знаєш, вийшов зрадофільський такий ефірчик, да? Але все ж таки, ну, потрібно суспільству казати правду, що є. Неможливо, наприклад, воювати на передовій, да, і щоб в тебе тил був незахищений.